Закон України «Про запобігання корупції», розділ 3. Формування та реалізація антикорупційної політики. Стаття 21. Участь громадськості в заходах щодо запобігання корупції. Перше. Громадські об'єднання, їх члени або уповноважені представники, а також окремі громадяни в діяльності щодо запобігання корупції мають право. Підпункт 1. Повідомляти про виявлені факти вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень. Реальний, потенційний конфлікт інтересів спеціально уповноваженим суб'єктам у сфері протидії корупції, Національному агентству, керівництву чи іншим представникам органу, підприємству, установи чи організації, в яких були вчинені ці правопорушення або у працівників яких наявний конфлікт інтересів, а також громадськості. Підпункт 2. Запитувати та одержувати від державних органів, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування в порядку, передбаченому Законом України про доступ до публічної інформації, інформацію про діяльність щодо запобігання корупції. Підпункт 3. Проводити, замовляти проведення громадської антикорупційної експертизи нормативно-правових актів та проєктів нормативно-правових актів, подавати за результатами експертизи пропозиції до відповідних органів, отримувати від відповідних органів інформацію про врахування поданих пропозицій. Підпункт 4. Брати участь у парламентських слуханнях та інших заходах з питань запобігання корупції. Підпункт 5. Вносити пропозиції суб'єктам права законодавчої ініціативи щодо вдосконалення законодавчого регулювання відносин, що виникають у сфері запобігання корупції. Підпункт 6. Проводити, замовляти проведення досліджень, у тому числі наукових, соціологічних тощо, з питань запобігання корупції. Підпункт 7. Проводити заходи щодо інформування населення з питань запобігання корупції. Підпункт 8. Здійснювати громадський контроль за виконанням законів у сфері запобігання корупції з використанням при цьому таких форм контролю, які не суперечать законодавству. Підпункт 9. Здійснювати інші незаборонені законом заходи щодо запобігання корупції. Друге. Громадському об'єднанню, фізичній, юридичній особі не може бути відмовлено в наданні доступу до інформації стосовно компетенції суб'єктів, які здійснюють заходи щодо запобігання корупції, а також стосовно основних напрямків їх діяльності. Така інформація надається в порядку, встановленому законом. Третє. Законопроєкти, Та проекти інших нормативно-правових актів, що передбачають надання пільг, переваг окремим суб'єктам господарювання, а також делегування повноважень державних органів, органів влади Автономної Республіки Крим або органів місцевого самоврядування з метою їх громадського обговорення розміщуються на офіційних веб-сайтах відповідних органів невідкладно, але не пізніше ніж за 20 робочих днів до дня їх розгляду з метою прийняття. Четверте. Державні органи, органи влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування узагальнюють результати громадського обговорення законопроєктів та проєктів інших нормативно-правових актів, передбачених частиною 3 цієї статті, та оприлюднюють їх на своїх офіційних веб-сайтах.